Любі мої, вітаю всіх! Сьогодні я знову до вас із текстилем. Доброго ранку побажати не можу, бо у нас сильно так, знаєте, гучно і <laughs> гелікоптери літають над хатою, а я знаю, що вони глушать, ворон глушать. І ці ворони десь приземляються отут поруч скрізь поля. Трохи так, знаєте, ну так, жуткувато. Але <clears throat> я вам трішки позитиву на стрічку зараз дам. Ну а як жити? Ну, що ми зробимо? І так робимо, що можемо. Так, зараз у мене декоративні наволочки. Цей раз прям мені багато їх поклали, і ви знаєте, я дуже задоволена, бо вони практично всі нові. Ось такий комплект. Такі вони плюшеві або велюрові, не знаю, як сказати, оксамитові. Ну, дуже така приємна, приємна якість. Така, не знаєте, не така синтетика, ото як відчувається, а прям таке приємне, приємне, приємна тканинка така. Розміри цих наволочок 50 на 50, ну, 49 на 49, ну, розумієте, можливо ж вони якби розрівнялися, то трішки вони. Ось такі дві наволочки. Зверніть увагу, вони нові. Вони нові. Ось покажу вам так. Ага. Ось із цієї сторони вони застібаються. Бачите, все працює. Все працює. Тут і знизу така ніби підложка. Така цікава. Ось. Їх дві. З цієї сторони вони такі просто, бачите, не построчені, а тут іде строчка такими ромбиками. Такі наволочки, такий комплект іде під номером 167 і коштує 320 гривень. Новесенькі. Так, далі ось така милота. Дуже мила наволочка, вона одненька, вона із бджілками. Тканинка натуральна тут, така схожа на льон, натуральна. Розміри вона має 47, Ну, також, мабуть, на 47. Ну, вони йдуть на стандартні такі подушечки. Ні, на 45. 47 на 45. Ось тут, дивіться, працює блискавка. Вона такого кольору, ніби топленого молока. Видно, що така, знаєте, новесенька-новесенька тканинка. І от такі бджілки. І з цієї сторони. Я не прасувала, ну навіщо? Навіщо прасувати, якщо зрозуміло, що вона новенька і при транспортуванні вони, звичайно, трішки мнуться. Така наволочка йде під номером 166 і коштує 150 гривень така милота. Так, далі в мене є ось така наволочка. <clears throat> Вона також нова. Вона, зверніть увагу, як гарно вона пошита, якось такі якісь, ось тут де строчка, навіть вишивка. Навіть вишивка, оце все отак. Строчка, ну, пристрочено і така вишивочка прям. Зверніть увагу, яка красуня. У техніці печворк вона зроблена. З цієї сторони ось така <clears throat> рожева в горошок. А з цієї сторони оце така. Вона новесенька, я вам уже казала. Як тут працюють у нас блискавки. Працюють відмінно. Бачите, все акуратненько зроблене. Ось так вона з вивороту. На білій тканині нашиті отакі ось клаптики. Гарнесенька така наволочка. Розміри вона має 48 на 39, на 29. <clears throat> Отака гарнюсінька, бачите? Ну, це в кого є така подушка. У мене, наприклад, є одна така подушка. Саме такої форми. Там вона у тій кімнаті великій, гостинній. Так. І така наволочка. Я не знаю, як я звук ввімкнула. І така наволочка під номером 165, 140 гривень вона коштує. Далі маю ось таку красу. Ось такі наволочки. Вони також нові. Ну, в крайньому випадку я не можу сказати, що вони були в користуванні. Тут така тканина, ніби, бачите, ніби тепла. Вона така м'ягенька. Як вона тут так зроблена, можливо, підшите. А ми зараз подивимось. Ні, і з цієї сторони вона так. Ну, це так ткана вона, бачите? Ніби вона така відчуття, як двойна, але вона жакардова.
Ця наволочка. Розміри вона має 43 на 42. Така гарнюсінька вона, ну гарна, мені подобається така, вона приємна. Їх дві, їх пара. Ось одна і ось друга. Також тут все працює, бачите, все працює. І такі наволочки йдуть під номером 164 і пара 300 гривень. Так, ось є така наволочка. Вона також новесенька. Десь ось, мабуть, торкнулася за щось, ну, при транспортуванні. Вона новесенька. Зверніть увагу, яка тут якість тканини. Я навіть не знаю, як сказати. Також вона так цікаво ткана. Такими, бачите, різними фігурами геометричними. І вся-вся, ну так як подивитися, <laughs> раніше така була тканина кремплін, якщо хто пам'ятає. Ну, але ну, не така вона, просто на перший погляд, коли дивитися, то таке відчуття, ніби це кремплін. Ну, інша, звичайно, не така тканинка. Так, і з зворотньої сторони вона ось така льон, натуральна тканинка. Вона рожева така, ну, рожева, будем казати, що вона рожева. Я то зніму окуляри, то надіну. Ось із вивороту така тканинка, бачите? Ось така вона, бачите? Усе тут проверловано, кожен шовчик, все акуратно зроблено. Ну, я також не прасувала. Ну, ця сторона, то вона й не мнеться. А з тієї сторони, де натуральна тканинка, то там трішки вона зім'ялася. Розміри зараз озвучу вам. Розміри 44,5 на 45. Під номером 163 і така красуня 150 гривень коштує. Ви знаєте, в мене завжди маловато було ці декоративні наволочки, їх розбирали швиденько, а цей раз прям таки так їх доволі, ну, я думаю, що вистачить ну, всім, хто забажає. Так, і далі є в мене ще отака наволочка. Шкода, що вона одна. Вона дуже гарна сама по собі, вона новенька. Тут навіть є, ось, бачите, ярличок зняли і лишилася ось пластик, там, де був приєднаний ярличок.
Ось так вона йде. Ось так блискавка. Також вона працює, все працює. Тканинка жакардова. З цієї сторони така, з цієї така. Дуже гарна. Ну, як де ось ниточка, бачите, я казала, що вона новенька, можливо, не обрізали. От, то це таке. Це можемо і ми обрізати. І ви, і ми. Така гарна наволочка, дуже гарна. Такі пастельні кольори, але вона така нарядна. 45 на 43. Ну, це ж такі розміри. І така наволочечка йде під номером 162 і коштує вона 150 гривень. Ось така красуня, ще раз вам показую. Бачите? Красуня. Ну, шкода, що деякі, бачите, попадаються по одній. Але, наприклад, у мене на диванах різні наволочки. І як їх так виставити, ці подушечки, воно дуже гарно виглядає. Ну, приблизно підбирати там по кольору. Воно створює якийсь певний затишок у кімнаті. От, тому так. Ось таке в мене коротеньке відео. Можливо, ще на протязі дня виставлю щось. Та виставлю, звичайно. Не знаю, чи зараз, чи, можливо, трішки пізніше. Весь текстиль покажу за сьогодні, за завтра покажу весь текстиль. Формуйте посилочки, тоді в понеділок уже я буду їх формувати сама, складати, готувати на вівторок на відправку. Кому терміново, кому не терміново, мені не заважає. Всім щиро дякую за те, що ви мене дивитеся, за ваші перегляди. Всім бажаю мирного, тихого дня. Хай небо буде у нас блакитним, чистим і сонячним. Всі мої контакти в описі під відео, хто хоче знайти, будь ласка, опускайтеся в опис. Там є мій номер телефона, то можна і писати WhatsApp, Viber, Telegram, хто куди. Кому зручніше, якщо немає цих послуг, телефонуйте. Краще, звичайно, якщо ви перераховуєте гроші на карту відразу, тому що, по-перше, ну, воно і, звичайно, добре, якщо там перераховують пізніше на карту. От, але дуже незручно, як гроші приходять на пошту. Оце дуже незручно.
Я їх то в черзі треба стоять, поки відправлю посилки, то вже, знаєте, буває інколи я і не стою в черзі, я просто привозю, ставлю у відділі, там дівчата собі потім відправляють. А саме оце гроші получить, та ще й не приходять повідомлення останнім часом. Якось так. Це просто прохання, це не я не требую, я входжу в положення кожного і кожної підписниці, і замовника. Я тут не принципіально. Так що просто бажання і прохання. Все. Все, любі мої. Всім дякую, всіх обняла.